Nissan Leaf 19 рік. Офіційно на гарантії. Не битий, не фарбований. Тонований. Безключовий доступ. Навігація. Є педал. Зарядка, сервісна книга. Перевіримо лакофарбову. 87, 123, 109, 105, 113, 111, 96, 94, 96, 98, 99, 98. 101, 87, 99, 102, 99, 101, 108, 91, 121, 103, 89, 96, 118, 119, 114, 103, 106, 117, 107, 91, 95, 96, 121, 117, 86, 101, 105, 80, 100, 83, 120, 90, 102, 103, 101, 91, 93, 101, 102, 103, 93, 108, 107, 128, 103, 111, 112, 111, 113, 114, 116, 105, 106, 111, 112. Вікна 19 рік. 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19, 19. Гума Мішлен. Диски менше міліметра виробника. 35-й тиждень 19-го року. Вся гума однакова.